Що таке базові захисні механізми організму, спекотне літо не дасть забути нікому. Спрацьовують вони і при плюс 35 на термометрах. Як криворіжці контролюють терморегуляцію і захищаються від спеки, ми розпитували на вулицях міста.
Я на самом деле такой человек, который вообще не переносит жару, очень сложно. Ну, кондиционер, ну, что сидеть дома, кондер, ну, потому что сейчас да, холодные напитки.
Холодные напитки, вот это
Кепки я люблю на самом деле, то есть когда жарко, то можно одеть, оно спасает, очки тоже.
Стараюся пити до 2 літрів води, менше перебувати на подвір'ї, або якщо перебуваю, то десь там, де кондиціонери, більше біля магазинів, ну і одяг покоротше.
Морозиво купив. Отак, воду п'ю. З 12 до 16 стараюсь знаходитися вдома, тому що спека дуже на мене впливає і тиск піднімається.
Тривале перебування на сонці може коштувати здоров'я, кажуть лікарі. Як наслідок, людина може отримати сонячний або тепловий удар.
Сонячний удар, він відрізняється від теплового тим, що це саме перегрівається голова, яка не вкрита капелюхом. А тепловий удар – це коли саме високим температурам піддається весь організм. Зазвичай симптоми сонячного удару – це головний біль, запаморочення, нудота, може піднятися температура. Це на початкових стадіях. Далі, якщо вплив високих температур, прямих сонячних променів не мінімізувати на організм людини, може дойти до того, що людина втратить свідомість, буде зневоднення, людина може дезорієнтуватися.
При перших ознаках лікарі рекомендують звернутися за екстреною медичною допомогою.
Якщо трапилося таке, що ми знайшли уже людину в непритомному стані, перше, це що ми робимо? Ми не розгублюємося і дзвонимо в швидку допомогу. Заносимо чи в якийсь під'їзд, чи магазин, чи просто в тінь. Заносимо, ховаємо її від прямого сонячного випромінювання і намагаємося її трішечки привести до тями, чи то пощипати її за обличчя, чи мочки вух. Якщо є вода, то ми збризнемо її водичкою. Якщо у нас ще й буде нашатирний спирт в нашому арсеналі, от чисто випадково, то дати понюхати нашатирного спирту, цього вистачить для того, щоб привести людину в стан свідомості.
У зоні ризику від аномальної спеки літні люди, вагітні, люди із серцево-судинними хворобами. Особливо уважно у цей період радять слідкувати за дітьми.
Особливо маленькі діти до року, оскільки у них ще не розвинена система терморегуляції, вони можуть отримати тепловий удар через 15 хвилин, тобто взагалі за короткий час. Якщо у дорослої людини тепловий удар може розвинутися через години, то дитина через 15 хвилин може вже почати перегріватися.
Це є дуже небезпечним, оскільки бувають такі випадки, що дитину залишають в закритому автомобілі з закритими вікнами в спеку, і автомобілі дуже нагріваються.
Адаптуватися до спекотного режиму і убезпечити організм від надвисоких температур фахівці радять так.
Багато людей знають свій організм, свої захворювання і тому носять з собою ліки. Це по-перше. По-друге, завжди мати в таку спеку пляшку води з собою і періодично пити з нею. Рекомендовано кожних півгодини по 100-200 мл та й випивати. Також перед тим, як виходити на сонце, рекомендовано наносити SPF-захист. SPF має бути з показником не менше 50, тоді буде ефективний захист від сонця. Наносити його потрібно за 20 хвилин до виходу на всі відкриті ділянки шкіри.
А також не варто забувати про легкий одяг, правильне харчування і вживання достатньої кількості води. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.